сто сорок два роки тому, тридцятого жовтня, на Тернопільщині народився Михайло Бойчук, художник світового рівня, автор самобутньої школи українського мистецтва бойчукізму. Він був одним із засновників і професорів Української державної академії мистецтв, де створив школу монументального мистецтва, об'єднав талановитих малярів-монументалістів, які сформували школу бойчукістів. Михайло отримав європейську освіту, опановував малярство у Відні, Кракові, Мюнхені, Парижі. Його погляди сформувалися під впливом наукових робіт Михайла Грушевського. Був патріотом України, мріяв про відродження її державності та світове визнання національної культури. Тому і започаткував власний художній напрям, який ґрунтувався на синтезі мистецтва Візантійської імперії, Київської Русі та українського примітивізму. Навколо Бойчука згуртувалися інші молоді митці, як от Софія Нелипинська, донька поляка та француженки, яка стала його дружиною та почала називати себе українкою. За радянської влади Бойчук працював у Києві. Разом з учнями займався реставрацією фресок у соборах, створював декорації для вистав Леся Курбаса, колективно писали плакати і обкладинки для регіональних журналів. Але в тисяча дев'ятсот тридцятих бойчукістів звинуватили у націоналізмі та репресували. Бойчука розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Така доля спіткала і його учнів. А майже всі монументальні твори митця були знищені. До наших днів здебільшого збереглися лише ескізи та начерки. Але принципи Бойчука, дослідження і відтворення традицій крізь сучасні виклики продовжують сповідувати у сучасних навчальних закладах, зокрема у Київській академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Її співзасновник Микола Рокицький, учень Бойчука, якому вдалося уникнути розстрілу. Через понад вісімдесят років спадкоємиця радянського терору Росія повертається, щоб зруйнувати заклад з його іменем. двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року уламок російської ракети зруйнував частину корпусу академії. З того часу минуло вже сім місяців, а під завалами досі можуть перебувати до ста творів декоративного мистецтва. Серед них дипломні роботи студентів, наслідників бойчукізму. Цей спадок ставить нас перед важливим питанням взаємин влади та культури. Адже, як наголошував Бойчук своїм учням на лекціях, довершений твір мистецтва – не археологія, а жива правда.